Для діток з черкаських родин, які потрапили в складні життєві обставини, різдвяно-новорічні свята завершились святом з подарунками і солодощами.
Воєнні реалії, на жаль, не сприяють тому, щоб наші діти мали повноцінне дитинство з усіма його принадами. В особливих умовах нам, дорослим, все ж варто подбати про те, щоб дітлахи відчували себе щасливими, хоча б ситуаційно. Міжнародний благодійний фонд «Небайдужі» працює в області переважно зі старшою аудиторією, але коли є нагода і можливість, допомагає і дітям.
Ми отримали подарунки від наших німецьких партнерів, волонтерів Germany for Ukraine і Berlin Brothers. Оці всі подарунки ми повинні були вручити діткам, зробити невеличку радість від наших волонтерської організації. Я думаю, що під час війни діти повинні радіти і рости в мирі і согласії. У них другого часу не буде, але щоб пам'ять про дитинство у них залишилася добра.
Для того, щоб не просто вручити подарунки, а й організувати свято, підключили партнерські організації. Громадську організацію «Ми є поруч», також волонтерів. Значну підтримку в організації свята надав депутат Черкаської міської ради Георгій Гладкий, який, до речі, завітав на свято зі своєю родиною і з подарунками.
Це прекрасний привід для діток, для всіх дітей, особливо для тих, хто в складних умовах, організувати такі свята. Я хочу, щоб більше людей долучалось до цього, у кого є можливості. Ну і дуже приємно бачити, як позитивні ці емоції дитячі, дуже, дуже це приємно.
Пані Тетяна з Бахмута на свято привела двох своїх донечок. Каже, що це дуже важливо, щоб діти забували про війну, хоча б на деякий час.
Прийшли з дітками на свято, дуже вдячні організаторам, які організували таке чудове свято. Дуже важливо, в такі дні дітям все одно відчувати свято. Дякуємо нашим захисникам, що у нас є така можливість.
Разом з дітлахами раділа і волонтерка з Канади пані Оксана.
Дуже важливо. Ми живемо в суспільстві і хочемо йти до високих моралей Євросоюзу. Це дуже важливо, щоб наші діти росли в мирі, щасті, щоб вони мали гарну соціалізацію, які б ці діти не були.
Веселощі, розваги, подарунки – все це додало юним відвідувачам свята гарного настрою.
Дякую за свято, дякую за подарунки. Мені теж сподобалось, що ви це свято зробили.
Новорічні свята завершились, проте варіантів, як подарувати дітям свято, безліч. Тож не забувайте про це.